Невже йдеш? До ранку ще далеко. То слух тобі стривожив соловей, що кожну ніч співає на гранаті. Не жайворон то був, а соловей. Повір мені, мій милий, зостанься.
То жайворон, що провіщає ранок. Дивись, кохана, промені зорі вже хмарки на сході прорізають. Світила ночі догоріли вже, і день стає навшпиньки за горою. Мені пора, якщо зостанусь, смерть.
Ні, то не денне світло там на сході, то сонце надіслало метеор, щоб він тобі, неначе смолоскипом, шлях мантою сьогодні освітив. Побудь іще, не треба поспішати.
Що ж, я залишусь, якщо цього ти хочеш. Скажу, що сіре світло – це не день, а Цинтії чола туманний відблиск. І зовсім то не жайворон співає десь там у піднебесній вишині. Бажання залишитися сильніше, ніж розуму тверезого поради. Нехай приходить смерть, її сприйму я з радістю, лишаюсь, є ще час.
То ранок, милий, йди, біжи скоріше. То жайворон фальшиво так співає, неправда, що солодкий в нього спів. Прискорює він тільки час розлуки. Я чула, ніби жайворон і жаба очима помінялись, якби ж вони й голосами помінялись. Цей голос нам блаженство обірвав. Тебе з моїх обіймів він прогнав, він вісник дня, йди, стає світліше.
А горе на душі все чорніше. Прощай, прощай, ще один цілунок, і я піду.
Ось ти вже і пішов. Коханий мій, володар мій, хотіла б щогодини мати звістку, бо у годині кожній безліч днів. Якщо так рахувати, то старою наступний раз побачу я тебе.
Прощай, прощай, я жоден випадок не втрачу, щоб надіслати вісточку сюди.
Як думаєш, побачимось колись ми?
Я впевнений, усі свої страждання розкажеш ти мені, а я тобі.
Тяжке передчуття тривожить душу.
Мені здається, ти стоїш внизу блідий, неначе мрець на дні могили. Чи, може, зір обманює мене?
І ти також бліда, бо нашу кров п'є туга. Прощавай, моя любов.
Мінливою тебе вважаю доле. Якщо це так, то що ж тобі робити з моїм Ромео, вірності взірцем? Тож не затримуй довго десь далеко. Скоріше поверни мені його.